Через різкий перепад температури та значні опади снігу у Карпатах з гори Брескул зійшла снігова лавина.
За інформацією чергового синоптика Івано-Франківського обласного центру з гідрометеорології, 6 січня зі східного схилу гори Брескул зійшла лавина хуртовинного снігу об'ємом 1280 метрів кубічних. На щастя, жертв та постраждалих немає.
У зв'язку з високою ймовірністю сходження снігових лавин 7 та 8 січня у високогір'ї Івано-Франківської області оголошено штормове попередження.
Третій рівень лавинної небезпеки означає, що можливе сходження лавин навіть при низьких додаткових навантаженнях. За певних умов можливе сходження окремих природних, середніх та великих лавин. Потрібно пам'ятати, що якщо оголошено лавинну небезпеку, в гори ходити не можна. Також не рекомендується йти одразу після рясних опадів, слід перечекати, поки сповзуть лавини чи сніг влежиться. За ясної погоди треба перечекати 2 дні, якщо туман і погода хмарна, тоді 3-4 дні, якщо сильний мороз, то до 6 днів.
Рятувальники наголошують, що зимові походи в гори вимагають відповідної підготовки та постійного спостереження за погодними умовами. Вони закликають утриматися від мандрівок у гори під час сніголавинних небезпек. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».